Привіт. Я нарешті закінчив монтувати відос. Не сказав би, що тут є прям якась окрема повноцінна історія, але я впевнений, що тобі сподобається. Не буду вдаватись в деталі, нагадаю лише про лайк та підписку і бажаю тобі приємного перегляду.
А я в лагері Надежда.
О, а я тут біля тебе. У мене є вітамінки.
Ні, у мене ж уже тетрациклінка.
Ну, почнемо з вітамінів. І підемо в цей собор, больничку.
Це ти?
Ні. Біжу, я вже зовсім поруч. Заникайся, будь ласка, добре?
Я вмер.
А де тебе вбили?
Там возле первой, що це, домика.
З якої сторони, ближче до лікарні чи далі?
Напротив медички.
А, понял.
Ну там він в шлемі. Я раз йому стрельнув, попав, а він такий: "Нет, я не буду в унку падати".
В першому доміки напроти, кажеш, да? Твого трупа нема.
Відкис хлопець.
Хорош. У мене кастрюля є. І ЦРК нульова.
Щас, церкву бачу. У мене питання, чому ні в кого з вас їжі не було? Ні в тебе, ні в того типа.
А я всю сожрав.
Щоб нікому не досталось.
Так, ладно, я тоді пішов назад в вишню, може козочок знайду. О, червона. Так, я поняв, козочок нема. Треба шукати матузку. Ось вона моя мотузка. Одвічна годувальниця. А я піду від вишного. Між вишнем і Кумерно є озерце. Я туди до нього спробую піти. О, до мене тип біжить. Угу. Так, рюкзачок у нього є. Значить, у нього може бути і покушать. А, їх двоє! Зробив постріл, церка розряджена була. Ага, вони в домик зайшли. Вони біжать на постріл. Зараз буду пробувати переслідувати їх по лісу. Мене побачили? Да. -1.
Хлопці, вибачте, мені потрібна тільки їжа. Угу. Бачу другого. А тут якийсь намет ще. Де ж він з червоним рюкзаком? А, стоп, їх троє взагалі було. О, де третій? Мінус 3. ВСС-ка, то ти даєш, тип. Тут намети, пацани, просто я ще знайшов.
А намети з лутом?
Зараз подивлюсь. Тут пусто. Так, а де трупики? Так, зараз беру все цінне в рюкзак і піду звідси. Ну, два кусочка курочки, що я можу сказати.
Ти куди зараз будеш бігти? В Надежду чи куди?
Я під старим собором.
А, да?
Ну, я бачу ангар, там козочки кричать. Це я заходжу.
Ого. У тебе тут.
Да.
Це твій ВСС?
Так. Да.
Да.
На тобі R12, на тобі набої на нього.
На тобі он на ВСС. Так, біжим куди?
Та пішов на виборську базу. До речі, там зомбі ходять.
І тип пробіг такий, як возле, якщо дивитися до каруселі, ближче туди. За каруселями, де красна треуголка. Вроді за нею пробіг тип.
Красний француз, ага, поняв. Ну, я думаю, взагалі людина, бо ми по відстані ніби більше, ніж. Хоча, не знаю. Не скажу зараз нічого.
Ну, походу, нікого нема. Пішли.
Є, тип бігає.
Де?
Тип бігає з правої сторони, там, де знак стоп. Возле забора. Забігав внутрь.
Да, бачу. Я його бачу. Ну, пішли.
В красному. О.
Це, походу, той чувак, якраз який пробіг в старому соборі. Бо він попереду нас якраз на плюс-мінус таку відстань був.
Наверно. Угу. Рестарт сервака через 15 хвилин.
Ну, значить, треба ляпнути його швидше і залутати. Знати б, куди він з першим ділом пішов.
Ти вдоль посадки ж пішов?
Я вздовж забора йду.
Ага, бачу. Зайшов на КПП, я буду дивитися з КПП.
Добре, тут зомбарі загряні в деяких місцях. Може, він в контейнері закрився. Дивись обережно. Контейнер, який далі від тебе, поняв?
Угу.
Він міг мене почути, мабуть, тоді через забор. Ну, дізнаємось. Я в іншу дирку. Бачу, він у мене в подвійну казарму зайшов. У нього тактичний рюкзак, шолом. Да, він там в казармі закритий. Ну, він забіг туди поки. Лутає казарму. Буду чекати. Я тут такий, типу, в ялинці стою. Двері відкрились. Він хоче запустити зомбарі, походу, і вийти. Чи ні? Він убіг. Мінус.
Ти його забрав?
Да, зараз підбігаю добивати, контрольно давати.
А чого нічого не чутно?
Тому що в мене ВСС.
О, чутно.
У нього тут Ксюха, Мосінка з паушкою. Нам не потрібно було на виборській базі лутатись, да. Цей тип за нас все залутав. Ну, пішли тоді. Мені здалося, що постріл, ніби як з глушака.
Десь справа стріляють.
Типу, постріл був на палатках.
Все конечне, да? Другий порез. Я за сітку вийшов і... О, фух.
Чули, да?
Угу.
Да. Я захворів. Заберіть мій лут, будь ласка.
Пішли на естакаду наверх.
Це що було?
Це Юра на міну наступив.
Міна.
Так, що собі взяти?
Угу. Друже. О-хо-хо. Тундра! О, Мосінка, тундра, чувак, о. Друже. Я у тебе в боргу. Захворів. Бувай здоров, не хворій. Давай, злазь, будемо стріляти по воротам. А вони хотіли застроїтися, но перестали. Тут тільки бревна, ну колоди дерев'яні, свічки. Опа, інша ніва. Дві, три машини! О! Ну, у цієї побольше бензина, ну мало, але побольше. Ну, давайте на білі їхати.
Ой-ой-ой.
Давайте вийдемо зараз.
Та я підожди, да я. Ти куди ти вийдеш? Я в машині в текстурі.
<laughs>
А ну, тащи мене води.
Давай толкну просто.
О, а ну, давай. Ви померли.
Серйозно?
Да.
Да, ФБ.
А що ти зробив?
В машині застряв.
Може, хватить уже сидіть?
Що, хлопці, ви готові?
Є всередині.
О-хо-хо-хо!
Що там, що там, що там?
М'ясо, гвозді, блейз, ЦРК. Так, погоди, погоди, погоди. Так, СКС, інтерес, гілік, ЦРки. О, АКМ. Тут повний хімкостюм. А де оцих засранців гранати?
У них нема патронів. Зато ножиків як говна. Чесно, ну, такое.
Да, згоден. Короче, такі собі жителі. О, до речі, акумулятор з В3С. Зайшов, називається. Хтось дочистив все вже. Цікаво, машина ще залишилась? Я вже думав, зараз буде як завжди. Хтось прийшов, колес нема, нічого нема. Ну, це вже дивно. Угу. Когось зарейдили. Цікаво. Опа. Двох колес нема. Ого. Я не поняв. Тут хтось є. Я думаю, треба кемпіть машину. Хтось явно приїхав шукати вибухівку. Де ж він ходить? Де хазяїн? Може, штабеля ще на дошки нарізає. Хоча і дошки вони б, мабуть, вже давно нарізали. Куди вони пішли? Власника Волги з номерами АХ 1654 просимо підійти до автомобіля. Може, спрацює? М? Да ну я не вірю, такого не буває. Взяли, кинули машину.
Да, шкода, що власники так і не прийшли, ну. Ладно. А там тип кабаніна. Може, мені здалось. Мінуснув.
Не здалось.
Ну, мосінка є. Бінтики, водичка.
Ой. Подбіг.
Давай, хто кого? Ну.
У мене половина ХП нема, алло. То ми біжимо, я засинаю, отвечаю. <laughs>
Ти, типу, бо скучно, чи ти спати хочеш?
І скучно, і що-то вируба мене. Наверно, за того, що скучно. <laughs>
Це не спать.
Угу. Де то стріляли?
Ми ніби в горки отам от. Ну, пішли в той лісок сходимо.
На тій стороні, Ром, біжить тип слева.
Да, бачу. Ну, так і пар якийсь вообще. А, по ньому стріляють. А, я бачу, типа. А, так там залутаний тип. Він з плитаком, со шлемом.
Він в поліцайці.
На якому поверсі?
На последньому, він мене засек.
Там біля медички ще хтось стріляє по комусь. Чи зомбаря просто гасить. А, тут ще типи, чувак, це не той тип. Біля водопоя біжать к поліцайки. Біля продуктового. Їх двоє. Поліцайки не наш тип був. Ще один тут тип має бути.
Я забрав.
Дивись поліцайки.
Ось він лежить, ось поліцайки тип.
Хіба це він? Ти впевнений?
Да, з блейзом ось один.
Бо ці прибігли з іншої сторони. Треба перевірити поліцайку.
Ну, пошли.
Хаєшку кину. Відійди.
Відходь, відходь, я промазав. На другому поверсі за лестницею одразу тип, я в ункі лежу, може, він теж в ункі.
Я забрав.
Все, супер. У мене красне ХП, но я живий. Офігеть.
О, ВС сюда!
Пішли цей, долутаємо тих типов і давай уходити отсюда. Боже, що тут відбувалося?
Каструлю надо забрати.
Да, щас.
І ми прийшли, добили все. <laughs>
І ні в кого гранат нема.
Одна була оцього, що я забрав.
Так, зараз каструля. Блін, як я гранатою промазав.
Та ти кажеш, тікай, тікай, я чую, вона падає, поняв, біля мене.
Ну, я попередив. Куртка зруйнована. А, і рюкзак у мене зруйновано, чувак. Конвой. От гілік лежить.
М16.
Ну супер, забирай.
Куда я в рельсу і...
Давай я візьму.
Іди сюди, назад, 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 назад.
Схрон?
Мені не показалось. Тут ДМРка, ау.
А, бачу. Магазин на М-ку. Може, просто заберемо ящики, трошки далі віднесемо і закопаємо.
Це як варіант.
Валер, залишишся в кустики, я скину тут зараз добро все. Юр, це ти?
Ні.
Нет, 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 нет. Так я б сказав би.
Хто це? Каже, Юр, це ти?
По мені.
Да-да-да, тікай, тікай, він рядом тут возле мене, тікай, за хелік.
Я ліг.
Убив.
Хорош. А що вони подумали, що це? Що?
Рома, вибач.
Ти мені заруїнив курточку нову, яку я взяв. Блін, ну мені пощастило, що я живий. Так, оце твій шлем, оце тобі М-ка, оце патрони. Привіт.
Пока R12. Привіт, Рома. Да, і тут пусто. Вони, походу, кто-то на выборской базе либо був недавно, либо есть. Да, вот тут по лесу выкинуты эти перчатки медицинские, маска медицинская.
О.
А тут мертві зомбі на території. І тут є тіпи, тут є тіпи, тут є тіпи. Біля мене, біля мене. Я вбив тіпа, походу. А це позаду нас прям. Забери собі плитак. Юра, у цього тіпа абсолютно все зруйновано, я весь магазин висадив.
Поняв, вони побігли в ту сторону, откуда ми прибігли.
Треба уходити звідси, бо ми зараз в поганому положенні насправді.
Так, давай, може, в оцю?
В яку?
Ось, Саш. Типи, типи прямо, типи. Прямо типи.
Я не бачу.
Однокнув одного.
Яка відстань?
200 метрів. Право, право, право метом. Одного добив. А в правій посадці ще один тип.
Побіг, я біжу за ним.
Куди він іспарився? Ну, Валера, ти ж його бачив. Тоже.
Да. Сосруба вибігли, і цей біжить в сосруба дому. Угу, я бачу.
Ага, бачу.
За три вовка. Культека, культека, культека. Двохетажні домики. А, він забіг в треуголку. Там, де тип був. І це по типу стріляють по цьому. Хто стрельнув?
Це тіпи ось ці. З ким вони воюють там, я не розумію. Поруч зі мною.
Опа, по мені стрельнули.
По тобі?
Да, по мені.
Це справа від мене десь стріляють, ти поняв?
Угу.
Прям не дуже далеко.
О, я в бунке. По мені попали, ногу переламали. Я в бунке. Все, ви померли. І я помер.
Так, я бачу одного. Не попав. Він просто в кусті лежав. Щас мене доб'є встане. Це були останні дні, коли ми бігали на Черно. Після цього ми пішли на Сахал та на Мальське, зависли там на дуже довго. Так як ти додивився до цього моменту, то з тебе лайк і підписка. Пиши в коментарях, скільки у тебе годин в DayZ, а також залітай в мій телеграм та глянь минулий відос. До зустрічі!